Чи підходить автокрісло Cybex на коляску Anex? Або Britax Römer на Cybex Balios, а Maxi-Cosi до Roan чи Cybex до Adamex і навпаки, у всіх випадках так. Майже всі автокрісла переноски підходять до шасі більшості колясок. Це можливо завдяки ось таким універсальним адаптерам. В цих адаптерах верхня частина завжди буде однакова і підходить під всі автокрісла, а нижня частина буде відрізнятись, бо розроблена під окрему модель коляски. Тобто обираєте коляску, яка вам сподобалась, купуєте адаптери саме до цієї моделі, і тепер ви можете поставити на неї майже будь-яке автокрісло. А якщо справді піклуєтесь про безпеку своєї дитини, то обирайте не найдешевше автокрісло, а тільки від надійних виробників, які стабільно отримують добрі оцінки за результатами краш-тестів, такі як Cybex, Britax Römer, Maxi-Cosi, Recaro. І тепер ви вже знаєте, що поставити їх можна на будь-яку коляску. Так що обирайте коляску серцем, а автокрісло головою. Замовити автокрісла і візочки можна на karapuzov.com.ua і підписуйтесь на нас, якщо хочете ще більше експертних порад.